Медсестри Reddit, яке найбільш шокуюче, дивне або несподіване зізнання пацієнт зробив перед смертю? Привезли маленького пацієнта на термінову операцію на серці, близько 14 років. Він дуже нервував. Прогноз був невтішний. Я тримала його за руку, коли йому почали вводити анестезію. Він мав такий вигляд, ніби ось-ось заплаче. Я сказала йому, що немає про що хвилюватись, з ним все буде гаразд. Він стиснув мою руку дуже міцно, коли анестетик почав діяти. Глянув мені в очі і запитав: "Я помру, так?" Я сказала йому, що буду поруч у відділенні інтенсивної терапії, коли він прокинеться. Він помер на столі. Я була останньою людиною, яку він бачив. Минуло 8 років, а я досі згадую цього хлопця. Все ще бачу його обличчя, страх в його очах. Я і зараз відчуваю провину за те, що збрехала йому прямо в очі. Кілька людей невимушено говорили мені: "Я сьогодні помру". Вперше, коли про це мені сказав бадьорий чоловік, якому нічого не загрожувало, і він помер пізніше того ж дня, я злякався. Але згодом я навчився їм вірити. Я не медсестра, але кілька членів моєї родини працюють медсестрами, і я чула від них дивні історії про пацієнтів. Моя тітка працювала в хоспісі, коли до них привезли нового пацієнта. Ніхто нічого про нього не знав, окрім того, що він не мав сім'ї і ніхто його не відвідував. Йому було близько 60 років, а його медичним представником був адвокат. Якось вночі моя тітка зайшла в палату, щоб перевірити, як він там, і чоловік різко піднявся з ліжка з глибокого сну і закричав, що вона повинна захистити його від людей з-під землі, які хочуть забрати його. Вона сказала, що це було схоже на сцену з фільму жахів, і саме в цю мить пацієнт впав назад на ліжко, у нього зупинилось серце і він помер. Виявилось, що цього чоловіка було засуджено до довічного ув'язнення за два вбивства. Він розправився з колишньою дружиною та її новим хлопцем, а коли відбував довічне, у нього діагностували рак на останній стадії, і він якимось чином отримав умовно дострокове звільнення. Моя тітка була переконана, що люди з-під землі – це демони, які прийшли, щоб забрати його до пекла. На похороні не було нікого, окрім моєї тітки та його адвоката. Діти відмовились від нього. Одна літня жінка розповіла мені, що у неї був 22-річний роман з водієм автобуса, і всі п'ятеро її дорослих дітей можуть бути його дітьми. Я про це нікому не розповіла. Моя прабабуся примудрилась забрати з собою в могилу той факт, що половина її дітей – плоди роману з другом сім'ї. Їй би це зійшло з рук, але той чоловік, будучи ще живим, розповів про це сам через пару років після її смерті.
На думку спадають два випадки. Мати з сином варили метамфетамін, і будинок вибухнув. Обоє отримали опіки, несумісні з життям. Вони просто взялись за руки, вибачились одне перед одним і померли разом. Обоє лежали у нас в реанімації. Другий випадок – це молодий чоловік, хворий на СНІД, який не вірив у лікування. Він сказав, що сподівається, що в наступній інкарнації він буде краще піклуватись про себе і що він шкодує, що не приймав ліки. Пацієнтка розповіла мені, що їй наснився сон, в якому вона зустріла мене. Я та людина, яка обмиває тіла і готує їх до відправки в морг після смерті. Працюючи в онкологічному відділенні, я доглядав літнього чоловіка з раком печінки, який поширився на всі органи, в тому числі й на мозок. Пухлина мозку позбавила його ясності розуму. Він часто говорив безглузді речі, втрачав свідомість і ніколи не відповідав на запитання адекватно. Його відповіді були дуже хаотичними. Це не рідкість серед людей із пухлинами мозку. Він також мав сильний східноєвропейський акцент. Його діти пояснили, що вони іммігрували з Росії до Австралії наприкінці 80-х. Наша увага була зосереджена на паліативному догляді за хворим, оскільки він перебував у тяжкому стані через поширення метастазів по всьому тілу. Якось я вимірював його життєві показники, коли він схопив мене за руку, глянув прямо в очі і просто сказав мені: «Знаєш, я вбив так багато людей». Я просто застиг і не знав, що відповісти, але пацієнт відпустив мене і знову відключився. Часто у людей буває момент прояснення свідомості перед самою смертю. Я не сприйняв це як погрозу, ці слова просто налякали мене. Він помер того вечора, коли закінчилась моя зміна, тому я часто думаю, чи не було це своєрідною сповіддю на смертному одрі. Пацієнт якось сказав мені, що хотів би менше працювати і більше часу проводити в подорожах з друзями та родиною. Він помер наступного дня не в мою зміну. Це засіло в моїй голові. Через кілька років я вийшов на пенсію, і це послужило однією з причин. Його слова сильно змінили мій світогляд. Що їй подобався Гітлер, бо в дитинстві вона була бідною і нові черевики отримувала лише тоді, коли йшла на вокзал проводжати євреїв до концтаборів. Це не сповідь як така, а найстрашніша історія, з якою я коли-небудь стикалась. У нас у відділенні інтенсивної терапії лежав пацієнт з печінковою недостатністю, перфорацією кишківника, на постійній замісній нирковій терапії і так далі. Через печінкову недостатність чоловік був настільки жовтим, що здавалось, ніби він світиться. Врешті-решт у нього зупинилось серце і він помер. Ми відвезли його в морг і прибрали палату. Через кілька годин до нас надійшов літній чоловік після падіння, розгублений та з деменцією. Я перекладаю його на ліжко, і перше, що він запитав, було, чому в кутку моєї кімнати стоїть жовтий чоловік. Мене аж пересмикнуло.
Він не помер, але у відділення невідкладної допомоги надійшов пацієнт з частковою обструкцією дихальних шляхів. Він думав, що йому амінь. По дорозі чоловік розповів дружині, що у нього був роман, який тривав десятиліттями. Звісно, він одужав, але дружина вийшла з його палати і більше не повернулась. Я помічник медсестри і, безумовно, приберіг кілька історій. У мене було кілька жінок похилого віку, які перебували на різних стадіях деменції. Вони описували випадки наруги, якої зазнали в дитинстві. Багато історій були схожі між собою. Коли вони розповідали про це батькам, їх самих звинувачували в тому, що сталося, або не сприймали всерйоз. Ці розповіді розбивали мені серце, але я не мав змоги якось перевірити їх правдивість. Одного разу мені довелось мати справу з чоловіком, який був дуже хворим, розгубленим і перебував на завершальній стадії життя. Я бачився з пацієнтом лише два рази з різницею в кілька днів, тож не був з ним дуже добре знайомий. В обох випадках він дуже детально зізнався, що побив жінку до смерті. Коли, де і чому. Я повідомив про це керівництву, але так нічого і не почув у відповідь. Ніхто з персоналу, що працював з ним раніше, не чув про це. Одна медсестра сказала мені, що краєм вуха чула щось, але не знає подробиць. Невідомо, чи це була вигадка його сплутаної свідомості, чи правда, але кількість деталей, які він виклав, і його готовність сісти за це за ґрати, викликали справжнє занепокоєння. У нас був пацієнт, який заперечував ковід, незважаючи на те, що перебував у інтенсивній терапії з ковід. Його останніми словами були: «Я не думав, що воно справжнє». Я геріатричний психіатр. Був пацієнт, який у відчаї кричав, що він скривдив тих дівчат, торкаючись до них неприпустимим чином. Я не міг зрозуміти, що відбувається, але намагався вгамувати його. Під час цих нападів йому було необхідне медикаментозне заспокійливе, інколи навіть двічі на день. Розмовляв з його сином. Жодних жінок в родині не було, але я переказав йому слова батька. Врешті-решт, хворий помер. Я впевнений, що десь в минулому він розбещував дівчат, просто жодну з них не вдалося ідентифікувати. Він катував себе через це впродовж останніх кількох тижнів життя, тож я сподіваюся, що це не було маренням. Однак я також радий, що його страждання закінчились, тому що це дуже мучило його хворий на деменцію розум. Я дуже сподіваюся, що всупереч всьому дівчата пробачили його і зуміли прожити гідне життя. Чесно кажучи, його перевели з мого закладу до іншого ще до того, як він помер. Але я ніколи не забуду літнього чоловіка, який у муках свого недоумства шалено лаявся через те, що його дружина нагородила його гонореєю. Він тільки про це й кричав вдень і вночі, без упину. Як вона посміла, ця шльондра, ти можеш у це повірити? Зараз вони обоє вже напевно померли, тож я сподіваюся, що вона підготувалась до того, що він накинеться на неї ще й в потойбічному світі.
У мене є кілька, але це одна з моїх улюблених. 98-річний дідусь, серцева недостатність, вирішив перейти виключно на комфортний догляд. Я був наодинці з ним у відділенні інтенсивної терапії. В основному підтримував його здоров'я, щоб літній пан міг спокійно померти, коли приїдуть рідні та друзі. Я запитав пацієнта: отже, 98 років, чого ж ви навчились? Його відповідь була приголомшливою. Він сказав: секс. Якби я тоді знав, що займаюсь ним востаннє, я б не був таким джентльменом. Не знаю чому, але його уривчасті зітхання викликали у мене сміх. Підходьте до всього з ентузіазмом, пані та панове, так ніби ви робите це востаннє. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які передсмертні зізнання чули ви? Напишіть в коментарях.